Рубрика «Думки в сторіс». Сьогодні хотіла вам сказати про те, що ви проаналізували, де знаходяться ваші думки. Тому що, наприклад, якщо нам у один день потрібно вмістити кучу задач або кроків по досягненню наших цілей, нам потрібно визначити, де знаходяться наші думки. Тому що якщо наші думки знаходяться в деструктивних програмах, в переживаннях, в осмисленні, чого в мене нічого не, не виходить, в мене немає грошей, в мене там погані стосунки, не подобається моя професія, це забирає більший, більшість ресурсу нашого дня. Так як у нас день короткий, нам треба розуміти, де, де знаходяться наші думки, і вже після цього проаналізувати, чи ресурсно я прожив цей день, бо якщо ресурсно, то вас не повинно мати, ви не повинні мати часу думати про деструктив. Ви повинні розписувати по дедлайну свій день таким чином, щоб кожна годинка була про щось корисне для вас, про те, що вас дістане до своїх цілей. Якщо ви будете ефективно використовувати свій час, у вас вийде крок за кроком, маленькими шажочками зробити, дійти до своїх цілей. Чому у людей не виходить дійти до своїх цілей? Тому що вони дев'яносто відсотків свого дня і часу, да, на цей день витрачають на думки, переживання про те, чого в них немає. І вони не встигають зробити те, що приведе їх до життя їх мрії, зробити якісь кроки, які вже сьогодні покладуть фундамент для твого завтра, щоб завтра ти вже була на сходинку вище. Розумієте? Так, це тотальна робота над собою, бо тобі потрібно контролювати себе, свій мозок, щоб він тебе не перетягував у цей деструктив. Бо прикольно посидіти, порефлексувати, подумати, чого в мене не виходить, чого виходить, поскролити стрічку Інстаграм і таке інше. Да, треба приділити. Так, треба приділити зусилля, щоб навчити себе структурованому розпорядку дня, і щоб в ньому було все те, що вас буде проводити до своїх цілей, мрій та бажань. І це робота над собою, але якщо ви з цим впораєтесь, я вам даю гарантію, що вже через кілька місяців ви взагалі не впізнаєте себе. Бо це тільки для таких, знаєте, структурованих, відповідальних людей. Коли я дійсно хочу щось змінити в своєму житті, я буду знаходити тисячу взагалі причин, щоб це зробити, а не отговорок, щоб це, цього не робити, розумієте? Тому е, я закликаю кожного е, проаналізувати свій день і де ваші думки, і що ви можете зробити вже сьогодні, щоб ваше завтра е, на крок до мрії вас наблизило. Для цього я зробила сьогоднішню практику, будь ласка, зробіть її, і вона вам підсвітить, де ви застрягли.